Я хочу сьогодні трошки поділитися тим, як Бог діє і як Бог робить свою працю в тому напрямку, де ми поїхали на Україну і ми там трудимося. Як написано в Второзаконії, восьма глава, другий стишок. «И помни весь путь, которым вел тебя Господь Бог твой». Як ми порою споминаємо і співаємо такий псалом, «Милости Господні вспоминай, считай». І я сьогодні хочу поділитися тим, як Бог діє і як Бог робить свою роботу. Тоді, коли ми служимо Йому, підкоряємося Йому. Є написано, каже, Бог з іскренним поступає іскренно, з лукавим трошки по-другому. І мені би хотілося розказати те, як воно є. Не уклонитися ні направо і ні наліво. Я оце їду траком, мені прийшла одна смска. Я провірив її, і там один е, наш брат, бувший брат, можна сказати, із Жолудька. На сьогоднішній день він живе в Портленді, і він в одній церкві, і він розказує, як, як колись Бог через нього діяв, і які на нього там гоніння були. Е, багато неправди. Можна сказати, що все не так. І коли я її, я її передивився, я її скинув нашим братам, і браття удивляються. Ну це, я скажу, що це таке. Це люди, які е, просто відділилися, вони пішли по напрямку харизматії, і вони дуже-дуже далеко зайшли. І тому хотілося б говорити істину так, як воно є. Пам'ятаю той час, коли ми проживали тут, і коли Господь торкнувся мого серця, коли було дуже багато боротьби, багато я советувався, спілкувався з братями, сестрами, і те, що Господь клав на серце, то багато хто з цим не був згідний, тому що це треба було зробити деякі шаги, кроки предприйняти, дійствія. Тобто треба було е, жертвувати чим-то, жертвувати, це жертва. І коли я їздив на Україну і працював, і відчув, що потрібно переїхати туди, і що ми зробили? Багато було різ, різної мови, толку, але ми переїхали. Но перед тим, як туди їхати, бо Господь дуже багато працював наді мною, у мене було дуже багато питань.
до Бога. І я їх задавав в простоті, в простоті свого серця я задавав: Боже, а якщо отак буде, а якщо буде отак, а якщо буде отак, а як я в такому буду поводитися, а як в такому, а ти ж знаєш, куди я їду. Це Рівненська область, це Володимирецький район, там саме більше церков, там найбільше нашого братства, того братства, яке пройшли тюрми, лагеря, ті братство, те братство, яке встояло во времена Совєтського Союзу, які пронесли отой вогонь, оту віру, які насадили, оце все, які передали. А хто я такий, що я туди можу їхати? Що я там можу зробити? Але Господь говорив по-другому. Каже, я іду впереді тебе туди. І потрібно було согласитися і здатися в руки Божі. І пам'ятаю, що той момент, коли здавався в руки Божі, колись як я їхав траком з Васією, брат Вася Бозян, і ми в Індіані попали в аварію, і наш трак і трейлер згорів, ми залишилися живі, дякувати Богу. Але це просто Бог працював наді мною, робив певні зупинки робив в нашому житті. Часом людину потрібно стрясунути і поставити на своє, на своє місце, щоб вона протрезвіла і розуміла, для чого вона живе на цій землі і що Господь хоче від неї. І от такий шлях ми проходили. І пам'ятаю ще той час, я його не можу забути, коли ми приїхали додому, нас браття привезли, приїхали, забрали. І я був на молитві на Хейвуд Роуд, коли ми збиралися по вівторках на молитву, і там через нашу старушку, сестру з Білорусії, чи є вона тут? Нема. І через неї було слово до мене. Була певна молитва, було слово. І вона каже, оце отому брату було показано і сказано. І коли я встав, вона каже, Господь каже, якщо взявся за плуга назад, не оглядайся. І я дякував Бога. І була така молитва, я пам'ятаю ті слова. Кажу, Господи, я хочу сораспяться з тобою, я хочу отдаться Тебе, не розуміючи, що це були за слова, що це я говорив. Але Дух Святий працював. Отака була праця. І я зараз вспоминаю ті часи, отой час, коли Бог працював наді мною, і думаю, який дивний Бог, він зі мною, як з малою дитиною на руках. Виколихував. Питання по-дєцьки, можна сказати, в простоті задавав, а Бог відповідав. Пам'ятаю, був такий час, молитва була, і одна сестричка, через яку говориться слово, вона каже, мені показано, що в тебе за спиною рюкзак такий. Каже, і Слово Боже, і хліб, все готово для того, щоб ти йшов. Отак Бог працював, отак Бог надихав. І треба було в той час дійсно зібратися і їхати з сім'єю. Але пам'ятаю, колись Майкл, брат Майкл підходить до мене і каже: брат Володя, Господь выходит на жертву. Если ты делаешь такую жертву ради Бога, ты увидишь, что Бог будет делать. Брат Майкл, ти пам'ятаєш такі слова? Каже, ти побачиш, що Бог буде робити. Чому? Тому що жертва, жертва, ти жертвуєш, і ти побачиш. І знаєте, і воно так, я думаю, що це таке? І воно так є. І Бог благословив цю справу. І я хочу разом з вами просто порадуватися, поділитися, тому що це обща справа. Ви молилися, ви благословляли, ви підтримуєте, ваші браття і сестри приїжджають, разом з нами трудяться. І це все Бог, це Його милість над нами. Він дає можливість. Слава Йому! Так вийшло в прошлому році, що, як я говорив і давав звіт, що в прошлому році після трьох таборів зробилося двадцять шість таборів. І коли зробилося двадцять шість таборів оцих дитячих євангелізацій по селах, то пам'ятаю, що в кінці літа мені приходить на серце, що Бог каже, ти повинен йти туди на оті райони і там піднімати цю працю. І я всередині збунтувався, тому що пройшло літо і дуже виснажився. Просто покинули сили. Пам'ятаю, що в таборі ти є присутній в таборі, хоч щось зробити, щось підняти, нема сили. Видихався. І браття кажуть, що ти неправильно поступаєш, ти не, так не можна робити, тому що опустяться руки. Я то розумів, але ти відчуваєш, що відповідальність, і ти стараєшся максимально себе вкласти. І коли я почав бунтувати, що, Господи, я не піду, бо я уявляю, що скільки з цим районом було роботи, і я уявляю ту роботу по тих районах, і я кажу, ні, я ні, я не согласний був. Але пам'ятаю, коли я їхав в одне село, там мав бути табір, і я мав туди привезти обяви, реклами, і щоб браття розвішали, бо там вони мали трудитися, команда. І я заїхав до брата Едіка на місіонерську точку в Чотирильській. Там був брат Льоня наш. Брат Льоня був, Фісюк. Я удивився, як я там його побачив, він такий брат шустрий, співав кругом. І цей Едуард каже, брат Володя, зайди до нас, зайди, поздоровайся і їдь. Я кажу, що я поїду, тому що завтра понеділок, а треба дуже рано вставати і треба віддихнути трошки. Він каже, зайди, хоч поздоровайся. І я зайшов. А там е, молоді місіонери, браття, служіння мало починатися. Він каже, браття, давайте помолимося за цього брата, благословимо і хай їде, бо він спішить. І ми сіли молитися, а там пророк був.
І, і те, що було в мені, ну, те, з чим я бунтував, і з чим я не соглашався з волею Божою, що Бог хотів, підходить пророк і каже, іди туди, і я благословлю цю справу. І ворог тобі не заподіє зла, і я фінанси буду посилати. І все в цьому напрямку. А в кінці каже, пройде час, і ти повернешся назад. Бо, каже, багато з тих людей буде місіонерами, пророками, служителями, євангелістами, молитвенниками. І ти скажеш, не напрасно була ця праця. Отак Господь підкріпляє і каже тоді, коли ми, знаєте, ну, до кінця не розуміємо волі Божої. Я укріпився. І вже від того часу я почав над цим працювати. Я почав зразу, бо я не один, у нас команда велика, почав це говорити, висловлювати на той час, коли нема ні фінансів, на той час, коли єлі-єлі це дотягуємо, доробляємо. І треба довіритися Богу, робити такі кроки і йти працювати. Я пам'ятаю, в Рівно була братська рада, і я давав трошки їм звіт за цю працю. І кажу, браття, Бог, я так в простоті собі, Бог поклав на серце йти на оті райони, Зарічнянський район, Рокитнівський, Дубровицький район. А браття так, служителя, я в простоті, знаєте, я, можливо, не завжди знаю, як себе треба і вести в такому. Я собі просто, Бог мені відкрив, да я говорю. Кажу, Бог поклав на серце йти на ті райони. А браття один на одного так глянули, ну, так, дехто посміхнувся, кажуть, пізніше вже мені кажуть, брат Володя, там не можна молодіжні конференції організувати. За які табори може йти мова? Ми є люди. І ми порою думаємо, що ми грамотніші Бога, більше понімаємо, більше розуміємо. Порою нам кажеться, що ми можемо регулювати. Ні, не так. Бог розставляє точки, Бог крапку ставить. І коли Бог сказав, що буде працювати, буде працювати. Нічого не маючи, ми почали працювати над цим. Їхати в ті райони. Так Бог благословив і устроїв, що, ви знаєте, легше мені було там працювати, ніж в цьому Володимирецькому районі. Легше. Бог так побудив людей, люди підключилися значно. Пройшла певна підготовка конференції, навчання, поставилися відповідальні директора, координатори. Вибралися в цих районах відповідальні браття-служителя, яких поставили над цим браття, і вони щоб, і благословили, і щоб вони контролювали оцю молодь, цей молодь, цю народ, який буде працювати. Отак Бог устрояє. Коли ми довіряємося Богу, коли ми даємо Йому місце, коли ми йдемо за Богом, а не поперед Бога. Якщо ми Бога пустили впереді, отак Бог робить, так Бог діє. Йому, можливо, не треба, щоб ти думав, що я буду, як я оце, оце. Йому треба, щоб ти визвався і йшов, а Бог буде устрояти. Отак діє Бог в нашому житті, коли ми довіряємося.
І пам'ятаю, що ми це все робили. Підготовка, команди, все воно робилося. Але ще, як кажуть, за все відповідає серебро. Гроші потрібні. А де їх брати? А для цих людей потрібний ще необхідний інвентар. Це палатки, горки, батути, апаратура, столи. Це все потрібно. Де його взяти? Наші люди на Україні, вони ще не навчилися так жертвувати, як жертвуємо ми отут. Як я був там, мені кажуть, я теж так не міг жертвувати, як жертвуємо тут. Ми вчимося, нас навчили тут. Як так вийшло, не знаю, але ми помінялися в цьому напрямку. Тут, в Америці, ми помінялися. І що виходить, що якщо Бог устрояє, то Він устрояє. Я був весною тут, в березні місяці. Я приїжджаю весною і осінь, щоб попрацювати, тому що там треба за щось жити. І я їздив на тракові, але наряду з цим працював в цьому напрямку, щоб роздобути фінанси. І вийшло так, за місяць часу, що зібралося більше ста тисяч доларів тут, більше ста тисяч доларів. Я удивився, як діє Бог. Коли люди виписували по п'ятнадцять тисяч доларів, двадцять одна тисяча доларів. Це наші браття виписували оці гроші. У вас тут в церкві, в нашій церкві, є такі люди, які сильно жертвують. Ми до кінця не знаємо цього. Вони жертвують, і ніхто, і ніхто цього не знає. І я його не говорю. Вони не хочуть. Але вони жертвують, вони дуже багато роблять. І для цих команд, які мали там запрацювати, а їх оказалося дванадцять команд. Було вроді би шість в прошлому році, а це дванадцять команд. І на ці всі команди знайшовся оцей інвентар. Він прийшов, правда, на Україні така зараз ситуація, війна, і, знаєте, коли одна влада викор-, іскорінялася, друга насаждалась, і воно все міняється. І проблема була трошки з Польщі завести оцей інвентар. Трошки був збой, чуть-чуть, але цей збой, він послужив теж, послужив на добро. Тому що оці команди, які утворилися, оця молодь, вона дуже багато постилася і молилася за це служіння. І вже вони пізніше мені говорили, що в нас нема нічого, а ми назначили час, нам потрібно йти, а нічого нема. І ми вирішили йти. І де вони ту палатку взяли, то я не знаю, вона така була різнокольорова. З чого вона була зроблена, я не знаю, але така, вони її споминають зараз і сміються. Кажуть, нам Бог спочатку дав попробувати отак попрацювати, а пізніше з інвентарем. Тобто воно було, і це було во благо Господа, тобто во благо їх. Вони чомусь навчалися. Отак Бог діє, коли ми надаємо йому місце, Богу, йти впереді.
За той час, осінь, зима, весна, була, з самої осені почалася підготовка, почали, почали розробляти програму, по якій мали працювати. Оці всі команди, вони об'єдналися, райони, вони об'єдналися. І ми всі ми розуміли, що воно запрацювало, і ми могли один одному допомагати, ми мали організувати одну команду, тобто одну програму розробити. І молодь наша відповідальна, вони розробляли цю е, програму. І по, ми працювали всі по одній програмі. Якщо ми знаємо, що в якійсь команді не хватає людей, не хватає координатора, ми брали звідси і посилали туди. Тобто була дуже хороша організація в цьому. Організація. І е, воно тільки легко балакати і говорити, а воно на самом деле трошки не так. Бо багато є трудностей і проблем. Але Бог нас в цих трудностях і проблемах навчає нас правильно ходити перед Богом, правильно жити, правильно поступати, любити один одного, шанувати, поважати, ставити вищим себе. І це все ми проходимо у цій роботі, оця молодь, яка поститься і молиться, і підходить до мене і каже, я не знаю, що зі мною діється, що відбувається, мене щось, якісь переміни внутрі, що зі мною. Отак діє Бог. І я до них так само просто і кажу, браті і сестри, ми повинні розуміти, куди ми виходимо, що ми маємо робити. Людина, яка виходить на труд, вона має бути в належному стані, вона має бути вооружена, вона має бути свободна, щоб через неї діяв Бог. Ніколи Бог не буде діяти через ту людину, яка не є готова, яка не є свободна. Може показуватися від, якісь движення, а плодів не буде, переміни не буде, в людях переміни не буде. Но коли людина готова, коли вона вдягнена в цю зброю, вона виходить на поле, вона міняється. Я бачу, як міняється. І міняються діти. І оті діти, невіруючі, які вісімдесят п'ять процентів приходять, ці, ці, ці табори, це діти невіруючих батьків. І є такі, знаєте, неспокійні, особливо хлопці молоді, подростки, такі неспокійні. День, два, третій день вони кажуть, а що сталося з цими хлопцями? Вони спокійні поставали, вони слухають, вони до кінця стають на коліна і моляться. До кінця стають на коліна і моляться. Оце так діє Бог, коли ми покораємося Йому, коли в нас переміна. Якщо в мені переміна, переміна буде в дітях.
Браття і сестри, принцип дуже простий. Має бути переміна. Коли спокій, коли мир Господній, він отображається, він розходиться, він розходиться на всіх. І оці вчителі, а вони, знаєте, що практикують ще? Мало того, що вони постяться, моляться, вони, як я брату Майклу казав, вони беруть листочок бумаги, ріжуть його на кусочки, і в кінці, коли день пройшов, вони мають підкоригувати, подивитися, що було добре, недобре, що потрібно поправити. І в кінці вони пишуть своє ім'я і фамілію і кидають в кошик. Кидають в кошик. І кожен повинен взяти цю бумажку. Взяв бумажку, і я читаю, ага, це Людмила Кілюшик, наприклад, Людмила, Людмила Кілюшик. Я розумію, що я сутки до наступного вечора я маю за цю людину молитися, за цю сестру чи за цього брата. Я маю за неї молитися, щоб Бог її благословив. І ви уявіть, оця команда тридцять, сорок чи п'ятдесят чоловік, їх молитви йдуть круглі сутки. Вони один за одного моляться, вони підтримують, а потім кажуть, а що з нами робиться? А ми не розуміємо. Тиждень пройшов, а мені очі відкрилися. А я на все по-другому дивлюся. Отак діє Бог. Но тут є покора. Ви знаєте, церкви є різні. Наприклад, якщо ми їдемо в якусь церкву працювати, в якесь село, а церкви є різні, вони одна від другої відрізняються. Там такі порядки, там такі порядки. І коли ти до братів звертаєшся, е, що, браття, ми хочемо вас провести табора, чи можна приїхати? Вони кажуть, ну да, ми, браття, посоветуємося, побалакаємо. І, вибачаюсь. І коли вони посоветуються, побалакають на братській раді, я відкритий, може чересчур, але я буду відкритий. І кажуть мені, е, созванюємося, кажуть, ти знаєш, брате, ти, може, не їдь до нас, не трать часу. Чого? І час, і бензин, і не їдь. Бо мене підтримує тільки один диякон. А ось вони кажуть, воно нам не потрібно. Тобто люди до кінця не розуміють, що це євангелізація, це робиться для невіруючих дітей. Ну, є таке. Я кажу, добре, але я до вас, можна я до вас все рівно приїду? Кажуть, да, приїдь. Хорошо. А ви дасте проповідувати? Кажуть, да, дамо. А можна я за ці табори озвуся? Можна, звісно. І ти їдеш туди і молишся, Боже, а що я можу зробити? Я є людина, я зробити не можу. І ти тут знову кажеш, Боже, роби ти свою роботу. Тобі треба людина, щоб просто використовувати. Бог має робити. Боже, а що я буду казати?
І ти починаєш говорити. І коли до народу озвався, а народ, як народ, каже, а нам потрібно це робити в селі. А це наші діти, а це діти невіруючих батьків, нам його потрібно робити. І вони дають згоду і кажуть, а брат просвітер, як подивився на це все, і він, знаєте, ну, в такому шокі, каже, він не знає, що й говорить, народ соглашається, значить робити треба. І він каже, браття, сестри, а в нас тільки тисячу гривень є, ми повинні кухню закінчити. А за що ми його будемо робити? А молоді браті встають, браття, і кажуть, а ми пожертвуємо. І ввечері дзвонять, кажуть, ти знаєш, сім тисяч гривень зібрали. Отак діє Бог. І коли ми туди з командою їдемо, і браття мені кажуть, ти знаєш, у нас такі порядки, у нас тут такі порядки, такі порядки. Розказали все. І коли ми туди їдемо, я пам'ятаю, ми їхали в Половлі, село Половлі, ми зупинилися, там була сестра Інна Рачишина проводила, це її команда була, вона координатором була там. І я, коли ми зупинилися в лісі, я їм об'ясняю, що ми є на труді, ми виконуємо волю Божу, ми маємо бути в послушанні, в Богу і цій церкві. В цій церкві такі порядки. Значить, всі повинні бути в хустках, юбки такі довші повинні бути, во. Браття всі повинні бути в штанях. Тобто, отакі порядки. І ця молодь, я кажу, якщо ви любите Бога, якщо ви служите Йому, і якщо ви хочете, щоб оце слово, яке ви несете, достигло оцих дітей, ми повинні підкорятися. І вони всі в один голос, оця молодь, що я диву даюся. Звісно, буде. Звісно, будемо зав'яз, все будемо робити. Ми маємо посіяти Слово Господнє. Ви знаєте, отака переміна, отака проста переміна. І вони діють, стараються діяти по-євангельськи. Просто і іскренно. Бо, як я казав, іскренним Бог поступає іскренно, з лукавим по лукавству. І отак ця праця проходить. Різне буває. Але, ви знаєте, проходить спокійно. дванадцять команд. дванадцять команд, зараз трошки вам їх висвітлять, там три з половиною минути відео. дванадцять команд, молоді, з різних районів. І я просто удивляюся, коли приходять люди, проводимо ми в одному селі, е, проводимо в одному селі табір, і присутні невіруючі люди, вчителі, світські вчителі. І вони наблюдають за нами п'ять днів і кажуть, слухайте, люди добрі, ми серед ваших віруючих живемо. А хто ви такі? Ми серед ваших віруючих живемо. Вони не такі. Вони не такі, як ви, каже. А ви звідки? А ми оцих сели. Той звідти, той звідти. Невже в нас такі люди є? Оце так молодь працює. Отак Бог через неї діє. І вони кажуть, слухайте, у нас літній табір, після школи літній табір, дві неділі, двадцять п'ять дітей, ми їм не можемо ради дати.
Ми не можемо їм ради дати. Як ви справляєте, коли більше двохсот дітей? І тебе один ответ. Вони діють по Слову Божому. Одна відповідь. Вони діють согласно Слову Божому. Отак діє Бог. Ромейки, село Ромейки. Директор школи, молодий такий, він ще нам давав совєти, каже, слухайте, я за вами наблюдаю. Він директор школи, грамотна, образована людина. Каже, я за вами наблюдаю. Каже, у вас підготовка, дуже хороша підготовка. Де ви навчалися? Каже, ви завоювали наших дітей. Ви за п'ять днів завоювали наших дітей. Де ви навчалися? Що таке? І ти знову ж направляєш сюди. Кажеш, це Бог. Вони діють на основанні Слова Божого. Покора Богу, покора братству, церквам, служителям. Отак оця молодь трудиться. А потім кажуть, ми не, ми, ми не розуміємо, що з нами відбувається. Отак відбувається. Отак іде переміна. Отак діє Бог. Коли ми йому даємо місце спереді. Боже, ти управляй, ти керуй. А ми за тобою. Бо буває, що ми біжимо впереді, а Бог іде за нами. І рани перев'язує і думає, людино, ну пусти мене вперед. Ну дай мені, я зроблю цю роботу. Чого ти мучишся, чого ти страдаєш? Адже мої принципи такі прості. Простішого не може бути. Любити Бога, шанувати, поклонятися Йому і робити так, як хоче Він. Підкорятися Слову Божому. Нехай Бог благословить. І вся слава належить тільки Господу. І я знаю одне, і розумію одне. Коли ми віддаємося в руки Божі, коли ми йому даємо місце, тоді діє Бог. Тоді мир, тоді устройство. Тоді оці всі такі трудності, кажеться, нерозрішаємі проблеми, вони десь діваються. Там діє Бог. І ми повинні розуміти в своєму житті, якщо ми хочемо, щоб Господь був у нашому житті, діяв у нашому житті, і коли прийде той час, як мені було сказано, каже, і пройде час, і ти обернешся, і ти, каже, побачиш плоди, і ти скажеш, не надарма я трудився, не надарма тратив оцей час. І тому хотілося б, щоб ми любили Бога в своєму житті, шанували Бога в своєму житті, як написано про Йосипа, каже, що Господь Йосипа вшанував перед людьми, тому що він його Бога вшанував в своєму житті. Нехай благословить нас Господь, нехай допоможе нам шукати завжди лиця Його, любити Його, славити Його. Йому за все слава. Амінь.